Сучасному мистецтву інколи не вистачає духовності, майстерності та кольору. Щоб насолодитися роботами, яким не бракує цих факторів, Арціті приїхала до галереї Триптихарт. Ти «Харт» представляє виставку живопису культового українського художника Анатолія Криволапа в експозиції. Представлено роботи різних років. Тут роботи і починає з 1987 року. года. Там у мене в задній просто не прислуні писалась експозицію. І остання робота 2013 року, тобто... Есть... Можно было бы назвать это ретроспективой в какой-то степени, мини-ретроспективой, безусловно. Вот я считаю, что выставка очень удачна. А вот тому, що в такому качестве э, редко хто видел э, Анатолія Криволапа. Я думаю, що нам буде себя. художник. Назвав виставку доволі просто одним словом акт, і вкладає він в це слово глибинний філософський зміст. Я бачу, що основним лейтмотивом на, на цій виставці є жінка. Ну, це э, тема цієї виставки акт, тобто, це. Э, Виставка виключно е, жіночі фігури. А де ж спорідненість між е, назвою акт і жіночим тілом? Що ви мали на увазі? Е, я думаю, що це подвійне сприйняття. З одного боку, я сприймаю е, жіночу фігуру як об'єкт, з іншого боку, я сприймаю емоційно і тому е, колір. тела, он у меня э, от «Акт» — это немецкое слово, которое было изобретено в начале XX века, и обозначает оно обнаженную натуру. Вот. Сексом здесь и не пахнет, но разве что с той стороны, что натура обнажена, может быть, поэтому можно сюда как-то пристегнуть и секс. Как правило, Толю не очень интересуют как бы, э, жанровость да, или сюжетность, ни в коей степени, я его в этом отношении сравниваю с Матиссом, его э, мироощущение, и его самовыражение, и его, как говорят французы, de la vie», то есть точка зрения, жизненная позиция, да, это прежде всего самовыражение через цвет. Анатолій Криволап сьогодні найдорожчий художник України на аукціоні в Лондоні картину майстра було продано за 124 тисячі доларів, і поки що цей рекорд не перевищив ніхто. Здійснимо невеличке бліцопитування. Попросимо відвідувачів виставки прокоментувати наскільки творчість художника відповідає його високому статусу. Я би сказав, що ціни на роботу Анатолія Криволапа – це, пожалуй, такий вот частний випадок, пока может быть почти единственный, когда удалось пробить вот какую-то такую вот блокаду украинского искусства, которое частично мы сами себя создаем, частично мировой рынок себя защищает. Понимаете, что значит цены, завышенные или не завышенные? Это те деньги, которые дали на открытых аукционных торгах. Цена правильная та, которую платят. Цена на его работы сейчас, вот последнего его направления, очень высока. Ну и он, как бы вернуться, говорят, нельзя вернуться дважды, вступить в одну в одну и ту же воду. Но можно, можно вернуться, и и на, на, на основе уже того предыдущего опыта можно опять, опять сделать такие невероятные вещи, что они просто потрясают.